Вітання всім. На одній з своїх ділянок стою. Загальний фон сої. Ще зеленковата. Є що хороші, в хорошому стані ось такому, а є в зеленковатому ще. Бобики зелені. Але коли стою, чую, що тріщить. Що робити в такому стані? Працювати десикантом? Чи збирати так? Якщо спрацювати десикантом, чи я не підсушу ще більше ту, що вже тріщить, що вже готова, щоб вона взагалі не висипалась. Якщо хтось знає, хто стикався з таким, то буду радий за допомогу, за підказку. Стан верхи зелені, зеленковаті ще. Відсотків 80 вона готова. Що робити в такому стані? Буду вдячний за пораду. Чекаю від вас відповіді. Можливо, хтось стикався з цим. Чи варто працювати десикантом, чи варто заганяти і збирати так, як я. Якщо зібрати, то що тоді робити з цими зеленими бобами або напівзеленими? Чи сушити її, чи що робити? От стою і тріщить. Всім дякую за увагу. Допоможіть порадою, хто може знає.